На Сумщині сорокатрирічний чоловік фактично впритул розстріляв незваного гостя, що вночі вдерся до його помешкання. Запевняє, в такий спосіб боронив себе та стареньку матір від грабіжника, що напав на нього із ножем. Нині поранений нападник в лікарні, а проти стрільця міліція порушила кримінальну справу. Правоохоронці на то кажуть, що ще треба з'ясувати, хто потерпілий, а хто злодій. Оксана Солодовник цим переймалася.
Господар цієї квартири зараз на підписці про невиїзд. Проти нього порушили кримінальну справу за завдання тілесних ушкоджень. Утім, переконує, що просто захищався від грабіжників. До старого гуртожитку, де мешкає лише він із матір'ю, раніше вже навідувалися злодії. Цього разу підозрілий шум почули близько півночі.
І я дуже ото перелякалася і боса побігла на вулицю.
У сина були на поготові гвинтівка та газовий пістолет.
Здесь находился подозреваемый. Я произвел один выстрел. После ругани и мата он начал что-то искать в карманах. Я произвел второй и третий выстрел.
Один за одним він здійснив чотири постріли з малокаліберної гвинтівки. Утім, запевняє, незваний гість угамувався лише після останнього пострілу із газового пістолета в обличчя.
Другого выхода не было. Здесь шла ситуация, когда нас просто бы убили.
Усе припинилося після того, як приїхала міліція та швидка. Нічний гість тепер у лікарні.
З чотирма пораненнями. Найтяжче – це оскольчатий вогнепальний перелом стегна.
Підстрелений розповідає протилежну версію нічної пригоди. Каже, заблукав на підпитку, тож зайшов розпитати дорогу. сорокатрирічний Юрій дивується, за два роки війни в Афганістані жодної кулі не схопив, а тут аж чотири.
Ухватив мене за груди, утягнув через вікно, відійшов метрів на два, на три і стрельнув мені в руку спочатку, тоді в ногу. Я впав. І коли вже я був, уже лежав, він тоді ще стрельнув.
У міліції поки що теж не знайшли підтвердження версії про самооборону. Кажуть, доказів тому, що поранений був грабіжником, немає. Та й ножа, яким той начебто погрожував господарю, не знайшли.
Яка може бути небезпека, коли людина один раз поранена, другий, третій, четвертий вистріл? Тобто про це вже можна балакати, якусь робити оцінку.
Де та межа, що відділяє самооборону від розстрілу людини? У цьому намагаються розібратися правоохоронці. У міліції не виключають, що кримінальну справу можуть перекваліфікувати на більш тяжку. І той, хто вважав, що рятував своє життя від злочинця, сам може опинитися за ґратами. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.